Вибирали президента, а вибрали.
Чи розказувати? То може воно грубе трохи для цього, ні? Посадили ми смереку, а виросла туя. Ще не мали президента ми такого. Заховався в Межигір'ї, не чує нікого. Нам не треба президента такого глухого. Ой, глухого, ще й слабого, пам'яті немає. Все, що обіцяв для народу, ніц не пам'ятає. Та його за барки взяти, трусонуть три рази і віддати лікувати жителям Донбаса. А Азаров учив мови, не знає ніякі. То такий прем'єр нездалий, певно, нам до. Хай бере лопату в руки та йде копати. Не дамо українців більше грабувати. Депутати в Верховній Раді думають, гадають, що ще вкрасти залишилось, чи вже немає. Залишилось у нас вкрасти ще ліси і луки. Не чіпайте нашу землю, депутати. Суки.